Зрештою, якщо не дозволяти собі іноді побути диваком, життя втратить добру половину задоволення. Хотів би я навчити тебе замість «ох, як усе погано» думати. Треба ж, як цікаво. Але таке ставлення до життя приходить лише з досвідом. У мене є чудове правило. Якщо те, що відбувається, перестає подобатися, треба негайно йти. Добрі прикмети варто вигадувати самостійно. Кого зустрів, то і на щастя. Так і запишемо, і запам'ятаємо, і день проживемо відповідно. Слід негайно здійснити своє дурне бажання, щоб не витратити на його виконання все життя, що залишилось. Якщо дуже довго вдавати, що нічого не боїшся, хоробрість може стати корисною звичкою, чимось на кшталт манери спати з відкритим вікном або приймати контрастний душ. Головне поменше говорити, і тоді співрозмовник сам придумає спосіб усе собі раціонально пояснити. Принаймні, я досі не зустрічав такого, хто б не впорався. Люди дуже талановиті, дуже. Не слід ставити запитання, відповідь на які вже давно відома, якщо не твоєму безпорадному розуму, то твоєму мудрому серцю. Роби вигляд, ніби у тебе все гаразд. Ти здивуєшся, коли зрозумієш, наскільки це ефективний метод. Після того, як зумієш обманути себе, тобі взагалі все на світі буде під силу. Не можна відкривати таємниці, не можна розповідати про найголовніше вголос, особливо дорослим, тобто чужим. Інакше все, нема таємниці, здохла, розсмокталася. Любити слід шлях, а не прийдешній кінцевий пункт, чим би він не був. Сьогоднішній день – хороший привід вийти з берегів, кожному зі своїх, тому що кожна людина – океан. І нерозумно все життя щиро вважати себе калюжею, навіть найглибшою і невисихаючою в мікрорайоні. Себе треба любити і хвалити, не доручити ж таку відповідальну справу чужим людям. Після ночі роздумів просто необхідно зробити пару-трійку дурниць, просто для того, щоб не уявити себе великим мислителем. Для того, щоб осягнути істинний сенс подій, яку вважаєш нещастям, слід відійти від неї на деяку відстань. І якщо не зовсім перестати страждати, то принаймні не вважати страждання головною справою свого життя. Потрібно йти туди, куди хочеться, а не туди, куди нібито треба. Йти собі, йти і нічого не боятися. Щоб отримати шанс на безсмертя, треба відмовитися від надії на нього. Взагалі від будь-якої надії. Відчай – дивовижний ключ до могутності. Навіть не ключ, а відмичка, здатна відчинити майже будь-який замок. І зазвичай це єдиний ключ, доступний людині.
Деякі шанси краще втрачати для того, щоб не позбутися всіх інших. Одне з двох. Або ти не можеш нічого змінити і тоді хвилюватися марно, або можеш, у цьому випадку варто братися за справу, а не витрачати свою силу на занепокоєння і гнів. Поки людина жива, нічого не пропало. З будь-якої ситуації завжди є вихід, причому не один, а кілька. І хто ти такий, щоб виявитися першою людською істотою у всесвіті, яка потрапила в дійсно безвихідну ситуацію?